Наступних учасників, які вже готові порадувати нас своїм виступом. Це чудовий гурт, який має чудову назву. Гурт «Забава» загальноосвітньої школи число 8. Отже, зустрічаємо гурт «Забава»!
Підійди ближче фото.
Я тут зараз маю виступати якраз, а не ви. Так, побачила вже.
Бачите мою малу?
А где еще одного ваша?
Я теж роботу вчителя, мама
Я знаю, я не так
А ти будеш. Будуть моменти, будемо кричати: «Восьма!»
Будете затуляти, восьма школа не подякує.
Це, певно, кум.
Вчителі бідові ми з ювілейного прийшли. З нами лихо таке сталось, лиш куми і звіздар зостались. Миші дідуха нам з'їли, подарунки ми згубили. Та почули, що у вас свято, хочем вам колядувати.
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. А в печі пироги поспіли, там його оченьки сиділи. По одному доставав, по одному доставав, поки було що.
Що? А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Коля, колядниця, добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коля, колядниця, добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться, візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Коля, колядниця, добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коля, колядниця, добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Овес і сіно, яблука й горіхи. Взяли усе, аби задобрити коня. О, чути вже і ржання. Копита цокотять.
Мої підкови вже підбиті, і за дарунки вдячний я. Бажаю щастя вам два міхи і радість на додачу, щоб в мій рік ви завжди могли спіймати за хвіст коня. Удачі!
Щоби ви не сумували і відчули свято, радо ми вам заспіваємо. Ви готуйте плату.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна. Чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрик, ведрик, дайте вареник.
Щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака.
А п'ятак не такий, дайте рук золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Ми щедрівочку співали, за щедрівки ленти дали, ленти коси заплете, і таночок піде, ленти коси заплете, і таночок піде. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були. Щоб ви сміхались і були здорові, та завжди купалися у морі любові.
Снаги вам та сили у новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці. Щоб збулися ваші всі мрії, натхнень і завжди від грошей тріщали кишені.
Та певно пора вже підводити риску. Бажаємо всім нормального тиску.
Хай ласкою щедро вас Бог огорта, дарує вам многі та благі літа.
Свято починається, столик накривається, сальце нарізається, гості пригощаються.
Пляшка бальзаму відкривається, чарочка наливається, тостик промовляється, гості пригощаються.
Гурт «Забава» школи за числом 8 вітає усіх присутніх на Майдані Незалежності з Новим роком та Різдвом Христовим. Куме,
Агов!
ви міцно тримаєте раритетний бутель із села Почапки?
Так ото!
А наповнила його за сімейними давніми рецептами наша господиня, директор нашого закладу Назарук Ніна В'ячеславівна. Тож запрошуємо її першу, а разом з тим і вас, шановні гості, пригоститися цілющим восьмизірковим бальзамом «Ювілейний» та українським снікерсом «Сальцем».
Щиро дякуємо, гурт «Забава». Загальноосвітня школа за числом 8. Шановні учасники, не забуваємо про солодкі подаруночки. Не забуваємо про подаруночки, яких сьогодні щиро пригощає управління культури та туризму Рівненського міськвиконкому. Кожен колектив має отримати свій.